Так, добрий день, друзі. Сьогодні в нас тридцяте вересня. Сьогодні свято віри, надії, любові і матері їх Софії. Три жінки, три жіночі іпостасії, які грають важливу роль в житті кожної людини. Неважливо, ти чоловік чи жінка, але без віри не може ніхто. Без, без надії на краще не може ніхто. А любов взагалі це є Бог. Любов спасе весь світ, врятує весь світ. Любов висвітлить усю темряву, яка тільки існує. Тому хочеться вам побажати, щоб ці три жіночі енергії, три іпостасі цих жінок присутні були в вашому житті. Оберігали, супроводжували, надихали. І взагалі в вашому серці жила віра, надія і любов. І сьогодні ми розглянемо з вами таке питання – засушливий клімат в Україні. Чи загрожує він надалі поганим врожаям в нашій державі? Подивимося причину, чому впав рівень води в колодязях, в підземних водах і в наземних ставках і річках. І це відбувається не тільки на півдні України, не тільки на сході, але це відбувається по всій території України. Багато хто мені каже, не тільки от Харківська область, де кажуть мені, що там от відступила вода, там висохла річка. Наша Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсонщина взагалі і так була степ, а зараз е, дуже суха степ. Подивимося, що воно буде. І навіть Чернігівщина, де завжди були дощі, затяжні дощі, більш вологий клімат, зараз потерпає від засушливої погоди. Давайте подивимося. Сухий, сухий клімат а, в Україні, те, що падає рівень води в наших озерах, річках, підземних ріках, озерах також. Що це таке і чи призведе це до, до поганих врожаїв, до скрутного життя, до, страшно казати слово, голоду? Як надалі це все буде розвиватися?
І так, давайте подивимося. Засушливий клімат. От я дуже рідко беру цю карту, цю, цю колоду чотирьох стихій, але я вам покажу. Покажу, як, як все-таки з нами енергії Всесвіту розмовляють. І нам не просто кажуть, зверніть увагу, а нам трублять. Зверніть увагу на це. Дивіться, дійсно, у нас падає рівень води в Україні конкретно. Ми дивимося Україну. І щоб зберегти своє життя, життя своїх діток, нам потрібно дбати про воду. Тому що в майбутньому води буде ставати дійсно менше, і, і вода буде дуже цінним ресурсом, каже ця карта. Далі, подивіться, карта, яка говорить. Буде такий період, передує такий період на нашій конкретно землі, ми зараз кажемо про нашу Україну, коли засуха буде преобладати. І треба подивитися, якось оці дві мудрі змії, подивитися наперед, що це дійсно попереду нас чекає. І потрібно підходити до цього питання заздалегідь, обдумавши, побачити наперед і підготуватися до цих подій. Я так розумію, фермерам підготуватися до тих культур, які більш засухостійкі, якісь орошувальні поливи мати. Ну і все з цього витікаючи, да? Ця карта говорить, що ми повинні про це думати, не кожен сам з, з цією проблемою і бідою повинен розбиратися, а ми повинні думати це разом, разом, згуртовано, сообща, так скажемо. Це повинно бути як загальна задача, яка потрібно, потрібна йти до вирішення. Тому що в майбутньому нашим дітям буде взагалі складно з цим. І ця проблема буде тільки збільшуватися. Бо, ви знаєте, і війни на планеті завжди, і завжди в усі часи, в усі віки були за ресурси на землі. А вода – це основний ресурс.
Тому, а ми зараз роздивляємося воду. І тут ось конкретно нам кажуть, карти конкретно нам кажуть, що передує засуха, передує засушливі роки. Для молодого покоління, для сімей це загрозливо. І щоб вижити, потрібно пірнути глибоко, глибоко мислити, думати глибше заздалегідь, як, як взагалі діяти, виходячи з цієї проблеми, з цієї задачі. Наша планета, наша матінка Земля дуже багата. Але ця карта каже, що ми в цілому, як на народи, які заселяють цю планету на різних материках, ми е, ну, дуже, дуже недбало користувалися ресурсом води. Конкретно ми про воду зараз говоримо. І ця карта каже, що взагалі не тільки в Україні, а й у світі будуть відбуватися такі процеси, які будуть заставляти задуматися над ресурсом води. Це буде не тільки в Україні, а й в інших країнах світу на різних материках. І ця карта каже, з часом, з роками буде проведений, ну як пере... клімат зміниться, там, де засушливо, стане по-другому. І там, де було оазис життя, може прийти засуха. Але в нашому світі, ця карта каже, все одно все буде в балансі. Все буде в балансі. Екосистема це тримає в балансі. Але будуть відбуватися зміни. Як, наприклад, після зруйнування Каховської, Каховської ГЕС, да, оце водосховище, Каховське водосховище, зруйнувалася плотина, вода зійшла, і повертається екосистема до того, як була збудована ця, ця плотина. Бо раніше не було ж цього водосховища. Збудували його, помінялася екосистема. Ми не, вже не пам'ятаємо в силу свого віку, які були зміни, як це люди переживали. Але зараз, коли відновилася е, текучість Дніпра просто природні, без водосховища, іде відновлення екосистеми назад. І зараз показують, які там великі території заросли вербами. А верба – це дуже динамічно ростуща рослина, дерево, яка вбирає вологу і віддає, от мікроф-, мікроклімат там буде тепер відроджуватися, але це не буде в один день, в один рік. І ми це спостерігаємо. От ми за своє життя будемо бачити, як наша планета кліматично трошечки змінюється. І як результат це також недбале ставлення до води. Я б навіть сказала те, що я бачу по картам, енергія води на людство образилася за недбале використання і неповагу. І ви знаєте, зараз, як в мене прийшло на думку, згадалося, як я читала ведичну літературу, і там була розмова про, була розповідь про всесвітню ріку, яка зійшла із неба, і щоб людству дати життя, щоб людству дала, вода дала це життя, навіть Всевишній прийняв її спочатку на собі на голові, щоб не змило все на землі повністю, а потім із себе опустив на, на землю. І були також описані там періодично е, такі часи, коли люди не цінували воду, е, відносилися до неї ось так недбайливо. І тоді також були періодично ось такі засухи і, ну, як покарання для людей, причина і наслідок. То зараз, я б сказала, ми отримуємо результат свого діяння. От такий саме засушливий клімат. І це проблема, яка тільки назріває. От тільки назріває. А ви знаєте, що вода є життя. Це ще не кульмінація. Тому попереду нас ще чекає різне. І ми будемо про це отримувати звістки. Ну, давайте запитаємо. Ну, дивіться, і багато навіть, ця карта скаже, багато навіть зміниться міст. От ми дивимося зараз якісь історичні передачі, і нам показують, що там було дуже багате, красиве місто, де люди жили в великому достатку, де були прекрасні ресурси і можливості. І ось це місто зараз руїни. Виникає питання, а чому? А тому, що отак люди жили і діяли, що дійшли до піку свого, і їм доводилося покидати насижені свої місця і йти, куди бачать очі, з тим рюкзачком, багажом знань і тим невеликою кількістю матеріальних речей, які могли з собою унести, в більш благоприятне місце. І от як показують карти, що саме із-за недбалого використання водних ресурсів будуть змінюватися поселення, міста. І взагалі, як бачу я по картам, що великим містам є загроза життя, тому що, тому що от, в першу чергу, вода, харчі, тепло і все інше.
І ця карта каже, що буде ось так змінюватися. І також вона каже, що з великого, да, з великого місця, щоб вижити, люди будуть переселятися в більш невеликі місця. Там, де є вода. Там, де є вода. Ну, давайте запитаємо ще мудреців. Мудреців. Тому, дивіться, розслаблятися ні, ні. І так казати, та ні, це не при нашому житті, як нас люди кажуть, та на наш вік хватить води. Ні. І на наш вік не хватить, а не кажучи вже ось нашим дітям. Не кажучи вже про це. Ну, давайте подивимося енергії, покажіть енергії мудреців, покажіть питання води в Україні. В першу чергу води в Україні. І дайте пораду. Дивіться, показує так, що в минулих життях, ми, ми ж тут народжуємося не раз, да? Наша, наша душа приходить в цей світ для того, щоб отримувати досвід. І душа так занурюється в матеріальний світ, що забуває, що вона є частинкою Всевишнього. Забуває, що вона є частинкою Бога, що вона прийшла сюди для розвитку себе і для созідання благих своїх дій, для суспільства. І забувши це, душа напрацьовує негативну карму, яку потім з життя за життям відпрацьовує. І зараз ми знаходимося на цій землі в таких умовах саме для відпрацювання, для проходження своїх помилок. Ця карта, бачите, каже, прошлі життя, і ми несемо кармічну нагрузку, живучи тут. Але я хочу сказати, у нас, хто живе в Україні, у нас прекрасна карма, бо в нас прекрасна земля, прекрасна флора і фауна, і дуже гарні люди. І ми сюди прийшли жити і насолоджуватися цим життям. А Україна велика, квітуча, багата, родюча, багата горами, річками й озерами, мінералами, корисними копалинами, морями. Ми маємо гарну карму, і нам потрібно примножити цю карму дбайливим ставленням до природи, до матінки землі, до наших ресурсів. Чи є Е, проблема з водою, так, вона є. Але ми ще в силі, але ще ми в силі збалансувати це. Ми в силі задуматися, ще немає тієї, знаєте, точка невозврата. Ще немає тієї крапки невозврата, яка б сказала, що ні, вже все, все втрачено, ні. І ми повинні не тільки дбати про себе, про свою країну, про свою землю, але й про весь світ. Бо Україна являється, ця карта показує, і неоднократно я вам це казала, хто дивиться мене постійно, серцевою чакрою нашої планети. Серцевою чакрою. Ми дуже чуттєвний народ, ми відкриті серцем. І ми готові прийти на допомогу багатьом людям, країнам і показати гарний приклад, як дбати про свою землю, про ресурси, про повагу до чотирьох стихій. І ми повинні себе, як знаєте, ми дуб і бамбук, да? Ми повинні в собі знайти ось оцю мудрість, мудрість, не піддаваючись, не піддаваючись загальній, можна сказати, істерії матеріального світу, збагачення, переводячи все на гроші, да? Ми повинні випрацювати свою, своє оцей стержень дбайливого ставлення до землі і до природних ресурсів, щоб нам і нашим дітям, і внукам, і правнукам жилося комфортно на цій землі, щоб нам було що передати в спадок. І зараз дійсно ми стоїмо на порозі, коли нам буде дуже складно сіяти і збирати врожаї, щоб жити, е, жити якісно. Але ми повинні не забувати, що треба брати від землі конкретно стільки, скільки нам треба, а не набивати якісь закрома, які тільки просто зникають, або переводити це в гроші в якісь папірці. Бери стільки, скільки тобі треба для життя, і не більше. Це заповіді Всевишнього, роду нашого, Бога нашого. І не впускайте, ця карта каже, думайте про древо свого життя.
про майбутнє. Бо попереду складні роки, пов'язані з водою. Мудро підходьте до цього питання. І ви однозначно вийдете на благісний шлях і покажете всій планеті, ця карта каже, покажете всій планеті, всьому, да, всім людям на цій землі, як серцева чакра, як народ, який тут проживає, як потрібно жити і як потрібно користуватися цими ресурсами. Тому ось така моя відповідь. З боку ще людей, можу сказати, буде складно з водою. І держава, на жаль, не допомагатиме в цьому. Ні фермерам, це те, що я бачу, ні фермерам, ні, ні, ні сільськогосподарським, ні скотарським, так? Не, не буде допомоги навіть е, частному сектору з водою. Міста взагалі будуть потерпати в майбутньому від цього. І я вам хочу сказати, згадайте, наприклад, наприклад, вісімдесяті роки. Хто міг подумати, що ми будемо купувати воду в баклажках і носити її на дев'ятий, на двадцятий поверх? Ну, це було б смішно, бо цього ресурсу було повно. А зараз ми ось так живемо. Тому переоцінити, поки не пізно. Ось наша задача. Я вам бажаю всім мудрості, я вам бажаю віри, надії, любові в душі, і хай ці три іпостасі вас благословляють, ваші сім'ї, ваші родини. Всього вам найкращого. Дякую вам за ваші коментарі. Безмежно дякую. Вони мене надихають. Пишіть надалі ваші запитання. Будемо розглядати. Дуже цікаво саме ваша думка. Думка народу. Дуже цікаво, як наші українці дбають про себе, про діток, про нашу землю, яка нас годує. Всього вам найкращого.